Мобільні вогневі групи добровольчих формувань територіальних громад прикривають повітряний простір над Одещиною з моменту появи перших шахедів у двадцять другому році. Звичайні громадяни, більшість яких не мала жодного досвіду військової служби, вирішили об'єднатись у боротьбі з загрозою.
двадцять другий рік ми всі добре помнимо. Тоді в нас не вистачало ні зброї, ні Б К. Ми працювали з одних, як говориться, калашів, автоматів. Шахіди летіли нижче, ми їх збивали. Вони почали модернізуватися, почали піднімати, Збройні сили нам почали видавати крупний калібр. Кожен раз вони що видумують, ми стараємося бути на один крок впереді, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день, якщо ми не будемо вчитися і не будемо йти впереді них, нам буде дуже важко.
Усатівська громада була і залишається в списку пріоритетних цілей ворога через розташовану поруч критичну інфраструктуру. Пройшовши відповідну підготовку та опанувавши зброю, вони стали допомагати воїнам П П О у захисті неба Одеси. Тож сьогодні, поєднуючи нічні чергування із цивільною роботою вдень, добровольці ефективно знищують ворожі дрони.
Вдень я сантехнік, а ночі я збиваю дрони. Це наш якби обов'язок. Ну, ми- Тут мої діти, тут мої там дружина, батьки, і мені треба обороняти їх.
У цивільному житті підприємці, зварювальники та сантехніки, а у вільний час добре злагоджені екіпажі мобільних вогневих груп. До своїх обов'язків тут кожен ставиться відповідально, та усі разом вони стараються зробити свою роботу максимально якісно.
Ми приїхали разом з групою, е, розклались і за командами командира е, відкрили вогонь і збили його саме над е, лиманом. І це було, було, було таке відчуття, що ти щось корисне зробив для країни. Коли ти захищаєш свою рідну землю, коли ти захищаєш свою країну, свою дружину, свою, своїх дітей, це сама основна мотивація.
За словами хлопців, вони фактично вже єдина родина, адже пліч-опліч чоловіки не лише під час щоденних тренувань, а й під час бойової роботи. Попри всі складнощі та перепони, вони роблять усе, аби їхні рідні могли спокійно спати вдома.